Після агресії Росії в українських музикантів намалювався свій фронт, але дехто навіть з нього втік. Водночас хтось з них доєднався до справжнього бойового, в перервах приділяючи час творчості і концертам, щоб зібрати гроші на фронт. Цього разу ми розповімо про п'ятьох співаків та музикантів, яким після війни буде не соромно дивитись в очі дітям та онукам. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб першими бачити наші нові відео. І починаємо. 26 лютого 2022 року, через 2 дні після широкомасштабного вторгнення, шоумен та співак Микола Сєрга вступив до лав Збройних сил України в Одеській області. З часом йому вдалося започаткувати ініціативу «Культурний десант». Його брат Ростислав – інструктор з тактичної медицини. Миколай Едуардович народився 23 березня 1989 року в Черкасах у родині військовослужбовця, яка часто переїздила. В Одесі пішов до загальноосвітньої школи номер 106, у якій мати працювала вчителем математики. Займався тайським боксом, сімейдо і дзюдо, від яких у дорослому житті перейшов до фрідайвінгу й айкідо. Після 2008 року був резидентом Comedy Club Одеса, виграв восьмий сезон «Сміху без правил» і став резидентом програми «Убойна ліга» на російському телеканалі ТНТ. У 2009 році Коля Сєрга став учасником «Фабрики зірок 3», де зайняв третє місце. В 2013 році він став ведучим популярного тревел-шоу «Орел і Решка». У перерві між сезонами в 2015 році Микола переїхав до Москви і став просувати альбом «Секс, спорт, рок-н-рол». Паралельно працював креативним продюсером у рекламному агентстві. У вересні 2019 року Микола проходить піврічний акторський інтенсив у філії New York Film Academy в Голлівуді. За 3 роки на другий день після вторгнення Росії співак пішов до війська, щоб посилити творчий фронт. Проєкт «Культурний десант» за його участі об'єднав артистів, музикантів, поетів, композиторів, митців з чіткою громадянською позицією. Вони досі їздять по всій лінії фронту до воюючих українських підрозділів на наші деокуповані території та місця для реабілітації військовослужбовців. У вересні 2022 року шоумен Сєрга запустив проєкт «Книга на фронт», в рамках якого проводиться збір видань з історії України, психології, художня література тощо. У жовтні Микола запустив проєкт «Стіни культури», об'єднавши художників і стріт-арт-митців для створення тимчасових стінописів в деокупованих та постраждалих від росіян населених пунктах. Крім того, він запровадив рух «Разом» для об'єднання активістів громад міст, а також платформу культурних, освітніх та соціальних проєктів «Культурні сили України» та інші проєкти. У вересні 2023 року «Культурний десант» отримав статус мобільної групи морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Паралельно у Колі Сєрги та колег народжуються пісні, актуальні для воєнного часу. Шоумен та співак нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
У червні 2023 року до Національної гвардії України був мобілізований вітчизняний співак Віталій Козловський. Він народився у Львові 6 березня 1985 року в сім'ї електрика та бухгалтера. Має старшу сестру Олену. З 1991 до 2002 навчався у Львівській середній школі номер 69 і з 3 класу займався танцями. Згодом модерн-балет «Життя», учасником якого був Козловський, співпрацював з Русланою Лижичко. 2002 року Козловський вступив до Львівського університету імені Франка на факультет журналістики, а також переміг у телепрограмі «Караоке на Майдані» у Львові. Наступного року став переможцем в першому сезоні музичного телепроєкту «Шанс» з піснею «Чорнобривці». Далі брав участь у багатьох пісенних і танцювальних конкурсах, в тому числі і відборі до Євробачення. У 2012-му зі значними обмеженнями розірвав стосунки зі своїм продюсером Ігорем Кондратюком та почав власний творчий шлях. Наприкінці наступного року Віталій Козловський розпочав діяльність як продюсер. Після початку агресії Росії на Донбасі в 2014 році та публікації його фото з екс-мером Слов'янська Нелею Штепою, звинуваченою у сепаратизмі, Козловського активно критикували. Видно, мало, бо 9 травня 2018-го він виступав на святкуваннях у Москві, за що співаку досі дорікають. 15 травня Львівська облрада прийняла звернення до президента щодо позбавлення Віталія звання «Заслужений артист України». За 5 років, а саме 13 червня 2023 року, він отримав повістку та долучився до захисників України. 15 липня Віталій Козловський закінчив проходження програми бойової підготовки на полігоні. 18 вересня співака посвятили в артилеристи, і він записав відео, як, перебуваючи на фронті, веде вогонь по ворогу. В жовтні 38-річний солдат Козловський поділився відеооглядом про проходження служби в рядах 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж» та виконував завдання у Донецькій області. Тоді Віталій заявив, що майже повністю його військове грошове забезпечення забирає виконавча служба за рішенням суду на користь колишнього продюсера Ігора Кондратюка, який відмовився призупинити відрахування під час війни. Водночас екс-продюсер заявив, що отримує не більше 5 тисяч гривень на місяць стягнень заробітної плати. Згодом в ефірі військового радіо «Армія ФМ» Козловський повідомив, що зірковість не дала йому ніяких привілей. Навпаки, співслужбовці над ним знущалися. Була навіть ситуація, коли його змусили поголити голову. Якось артист записав відео після поширення фейків про його смерть та закликав перевіряти інформацію. А минулого року Віталій Козловський перевівся в інший підрозділ і тепер служить в Києві. Співак каже, це була не його ініціатива, а бажання командування нового підрозділу. Відчувши на собі, якими надлюдськими зусиллями здобувається перемога, він заявив, що ми просто не маємо права жити так, ніби війни немає, не маємо сваритися, скаржитися. Згодом стало відомо, що його перевели до 22-ї окремої механізованої бригади, яка воювала за Кліщіївку, Андріївку, Часів Яр Донецької області.
За його словами, саме ця бригада була однією з перших, хто увійшов на території російської Курщини. Козловському командування доручило займатися забезпеченням військових через організацію збору донатів, в тому числі певними патронатними функціями. У співака було кілька любовних романів, в тому числі Раміною Есхакзай. Проте одружився лише у березні 2024-го і згодом став батьком. Після вторгнення російських військ в Україну 24 лютого 2022 року Тарас Тополя разом з іншими учасниками гурту «Антитіла» записався до лав територіальної оборони Збройних сил України. З березня 2022 року музикант став засновником благодійного фонду «Антитіла», що займався допомогою цивільним та військовим на війні. Він народився у Києві 21 червня 1987-го, а з 6 років займався грою на скрипці та співами в хорі при чоловічій хоровій капелі імені Ревуцького. Згодом навчався у столичній гімназії номер 48 та у школі номер 8. У старших класах створив гурт, який пізніше реорганізували та назвали «Антитіла». Юридичну освіту Тополя здобув у Академії Міністерства внутрішніх справ України. Після участі гурту в телепроєкті «Шанс» Кузьма Скрябін заявив, якщо цих хлопців випустити на сцену, то багато хто піде на пенсію. 2017 року гурт «Антитіла» відіграв масштабний тур «Сонце» на 46 концертів, що охопив близько 50 міст України, одне в Білорусі, 7 у США та одне в Канаді. Так, музиканти потрапили до Національного реєстру рекордів України, установивши досягнення в категорії «Найбільша кількість міст, в яких відбулися концерти музичного колективу в рамках одного туру». У 2013 році Тарас Тополя одружився зі співачкою Альошею, з якою виховує доньку і двох синів. 2014 року співак з друзями розпочав волонтерську діяльність та заснував благодійний фонд «Вільні ЮА», який зібрав більше 8 мільйонів гривень. В рамках статусу молодіжного посла ЮНІСЕФ в Україні він провів більше 100 зустрічей з активною молоддю по всій країні. У 2019 році Тарас Тополя нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Після широкомасштабного вторгнення Росії разом з колегами музикант долучився до 130-го батальйону тероборони. Далі 7 місяців виконував завдання парамедиком та водієм-санітаром, в тому числі на Харківщині. В серпні 2022 року артистів за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного відрядили на службу в Київ. З перших днів широкомасштабного вторгнення РФ до України лідер гурту «Бумбокс» співак Андрій Хливнюк вступив до територіальної оборони Києва й опублікував відео, що стало вірусним.
Ой, у лузі червона калина.
26 березня артист отримав поранення в обличчя під час мінометного обстрілу, а за тиждень повернувся в ТРО. Андрій Володимирович народився 31 грудня 1979 року в Черкасах. Навчався в музичній школі за класом акордеону та в Черкаському державному бізнес-коледжі на графічного дизайнера. Під час навчання на перекладача в Черкаському університеті імені Хмельницького почав грати в гурті «Мандариновий рай». Згодом був учасником гуртів «Акустік Свінг Бенд», «Даст Мікс» і «Тартак». А потім утворився гурт «Графіт», в якому Хливнюк став вокалістом. 2004 року Андрій з гітаристом Тартака і Тескою організували фанк-грув гурт «Бумбокс», який став популярним не лише в Україні, а й в пострадянських державах. Агресія Росії змусила фронтмена «Бумбокс» у 2022-му доєднатися до тероборони, а наступного року перепрофілюватися на аеророзвідника і стати командиром групи. Тричі лауреат музичної премії «Юна» Андрій Хливнюк також був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Він досі на фронті та іноді відлучається для концертно-волонтерської діяльності. 26 лютого 2022 року український репер Олександр Ярмак пішов добровільно захищати Україну. Спочатку прибув для мобілізації до Голосіївського військкомату. Та поки наші війська не прогнали росіян з Київщини, служив у охоронній роті комісаріату. Він народився у місті Бориспіль 24 жовтня, в рік набуття Україною незалежності. З 12 почав займатися музикою та знайомитися з програмами для її створення. За 3 роки Ярмак долучився до клубу веселих та кмітливих, а після вступу до Національного авіаційного університету з командою збірна НАУ увійшов до фіналу Вищої української ліги. Тоді Ярмак був фронтменом команди «Ботаніки», займався програмуванням та розробкою на флеш. У 2011-му опублікував свої треки в соцмережах, а в грудні випустив перший кліп, який за ніч набрав понад 50 тисяч переглядів, а за 2 тижні – мільйон. У 2012-му Олександр Валентинович презентував ще кілька вдалих відеокліпів, а наступного року його кліп на пісню «Серце пацана» став лідером переглядів серед усіх російськомовних виконавців на YouTube. Тоді він почав долучатись до громадських рухів, що впливало і на його творчість. Ярмак брав безпосередню участь у подіях Євромайдану та протистояннях на вулиці Грушевського, де зібрав відеоматеріали до кліпу «22», який набрав більше 7 мільйонів переглядів. 4 травня записав пісню відеозвернення до мешканців Криму «Я буду ждать». В той період на каналі НЛО ТВ двома сезонами вийшов гумористичний сітком «Як гартувався стайл», що розповідав про життя та становлення Олександра Ярмака. У 2016 році репер одружився з моделлю Анною Шум'яцькою, з якою вони виховують доньку. А 11 листопада наступного року відбулося перше велике шоу автора на честь п'ятирічної творчої діяльності.
Під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил випустив низку патріотичних пісень на підтримку армії та захисників України. До 2021 року він співав переважно російською мовою, але після почав писати українською. Тоді він ухвалив рішення мобілізуватися, бо розумів, що скоро буде війна. Після широкомасштабного вторгнення та служби в роті охорони військового комісаріату Ярмак долучився до культурного десанту разом із Колею Сєргою, Сашею Чемеровим та Женею Галичем. Вони їздили на передову до шпиталів і деокупованих міст, аби підтримати захисників та місцевих. Воював на Харківщині, а у вересні 2023 року репер очолив підрозділ операторів FPV-дронів. Влітку минулого року сержант Олександр Ярмак отримав нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», який вручають військовослужбовцям рядового і сержантського складу за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. З вересня 2024 року Олександр Ярмак – штаб-сержант командування сил безпілотних систем і один з медійних членів команди. Так завершуємо випуск про музикантів, які наближають перемогу. Підпишись на канал і чекай на нові відео.